Вітаю! Давайте сьогодні навчимося розташовувати слова за алфавітом і користуватися словником. Алфавітний ланцюжок. Називаємо за буквою алфавіту слово, що означає назву тварини. Наприклад, А – акула, Б – борсук тощо. Якщо не можете назвати тварину, називайте лише букву. Спробуй. Пограй. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо речення. Сучасний український алфавіт складається з 33 букв. І робимо звукобуквіний аналіз слова алфавіт. Вилучи зайву літеру і прочитай утворене слово. Вийде слово алфавіт. А що таке алфавіт? Навіщо він потрібен? Скільки букв в українському алфавіті? Пригадай назви букв української абетки, назви всі 33 букви правильно. А ти знаєш, що найстаріше із синонімів слова алфавіт утворилося від альфа і віта, назв літер грецького алфавіту. Слово азбука з давньослов'янської мови – це перші літери алфавіту називалися тоді аз і буки, а слово абетка – це наймолодше слово. Відгадай слово, використовуючи абетку, запиши його. Перша буква стоїть після Л, друга буква перед П, третя між Б і Г, а четверта буква слова є першою в алфавіті. Це слово мова. Склади і запиши речення із цим словом. Тепер працюємо у зошиті з друкованою основою. 52 сторінка, перша вправа. Запиши в абетковій послідовності 5 імен – хлопчачих або дівчачих, які тобі найбільше подобаються. Вправа номер 2. Підкресли слова з орфограмою, не наголошені «е-и» в корені слова. Тихо, темніє, лебідь, глибокий, зелений, розлилась, день, село, верба, медаль, пенал, чемпіон, темно. Для того, щоб знайти ненаголошений «е-и» в корені слова, потрібно спочатку поставити наголос в словах. А далі виділити і підкреслити слова, в яких є така орфограма. Отже, це слова Темніє, глибокий, зелений, розлилась, село, верба, медаль, пенал, чемпіон. Випиши ці слова в абетковій послідовності. Вправа номер 3. Запиши в абетковій послідовності назви відомих тобі міст України. Уважно прочитай прізвища сучасних українських дитячих письменників та письменниць. Іван Андрусяк, Зірка Мензатюк, Любов Відута, Іван Малкович, Сашко Дерманський, Леся Воронина, Галина Малик. Запиши ці прізвища в абетковій послідовності. З допомогою дорослих назви твори цих авторів. Шукаючи слова за алфавітом, звертай увагу не лише на першу, а й на другу літеру слів. Пригадай назви днів тижня. Запиши їх правильно, користуючись орфографічним словником. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Підкресли орфограми в словах. Понеділок, середа, четвер, ненаголошений «е» в корені слова, п'ятниця, апостроф, неділя, ненаголошений «е» в корені слова. Хвилинка спілкування. Книжку, яку я читаю, називають бестселером. Ти знаєш, що означає слово бестселер? Ні, але я знаю, в якому словнику знайти значення слова. Продовж цю розмову. Знайди у тлумачному словнику значення трьох невідомих тобі слів і запиши їх у зошит. На допомогу тобі тлумачний словник. Спробуй скласти речення із цими словами. Давай пограємо. Абетковий салат. Щоб приготувати смачний салат, вибери рядок, у якому слова розташовані в алфавітному порядку. Отже, салат ми приготуємо з кропу, моркви, огірка, помідора і цибулі. Додому потрібно записати подані слова в абетковій послідовності. Це шоста вправа на 79-й сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!